І легенда. Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні будемо відкривати прадавні уламки під бонусний призов на легендарного героя для нашого підписника короля Артеса. Також передаю привіт клану Mouse Guards. Відкривати будемо 110 прадавніх уламків, б'ємо по 10, тож бажаю успіху і поїхали. Розоритель могил зайде на старті під КБ та лаву, телець під КБ новачкам, грішницю особисто використовую під анкіл за рахунок збільшення тривалості бонусів. Іорн деревний з нової фракції Духи лісу, соло проходження лігву дракона та вершини крижаного голема. Відкриваємо наступний десяток. Поки що тільки рідкісні герої і відкриваємо далі. Храмовник заходить під таємну кімнату судної вежі, Етель стартова героїня, і один корм випадає, відкриваємо наступну десятку. Алюра випадає, і ще й страхолюд, в одному десятку два топ-епіка. Алюра в нас топ під лаву, страхолюд добре заходить під ці локації в грі за рахунок потужних щитів, щитів союзників та оглушенню. По-справжньому два крутих епіка в одному десятку, йдемо далі. Елейн стартова героїня зустрічає. І священник Армстронг. Класний герой, заходить під різні збірки анкілів, також арену, в цілому під ці локації в грі, має і заповнення шкали ходу і масовий розкол захисту, що є дуже добре. І відкриваємо наступний десяток. Кат заходить під таємну кімнату судної вежі. І тільки рідкісні герої, йдемо на наступний десяток. Дуже багато корму сьогодні випадає в нас. Клод Фуражир зараз дуже добре заходить на фортецю Великого Стража за рахунок бафа точності, який дозволяє вам більш бюджетно зібрати вашу команду. Та додатково лікує з пасивної навички, до того ж накладає щити на всю команду, тому непоганий герой, і відкриваємо наступний десяток. Знову бачимо тільки рідкісні героїв, ось тому в кого мало уламків і немає героїв, не варто відкриватися без X2. Відкриваємо далі. Принцеса героїня анкілів. І навіть епіки не випадають. Відкриваємо наступний десяток.
Не такого епіка ми очікували, але випадає збирачка трупів, непогано заходить під КБ для новачків та війни фракції. І відкриваємо останній десяток. Силобород заходить під таємну кімнату судної вежі, ще одна принцеса, Етель стартова героїня і без легендарок. Ну що ж, Паларіум не залишають нам вибору, ми без легендарок не підемо, докуповуємо ще уламків і відкриваємо далі. Відкриваємо 5 по одному і далі по 10. Бомбардир відправляється на корм. Багнет також на корм. Скелезуб туди ж. Лікар топ-епік з бази атакує тричі, та головна його фішка — це потужний хіл та доп залив шкали ходу. Сікач корм і відкриваємо по 10. Крижана банші топ-епік на КБ і відкриваємо наступний десяток. Куноїчі під війни фракції не більше. Карам, як правило, герой складу або війни фракції. Телець вже був. І відкриваємо наступний десяток. Передзвін непоганий герой під війни фракції та на початкову арену. Фарнокс героїня складу. І знову без легендарок. Ідемо далі. Даїті димчастий, герой з нової фракції Духи лісу. Часто забігає до нас на відкритті уламків, непоганий герой з механікою до входу. І знов ця Куноїчі, скільки ж можна. Йдемо на останню десятку, ну ж бо легенда. І знов нічого.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Паларіум вирішив витягати все, ми теж йдемо по повній і докуповуємо ще 55 уламків. 55 уламків вже готові, тож поїхали.
Зергала чудова героїня з масовим розколом захисту та потужними ударами. Леді Квілейн така собі героїня, десь під війни фракції не більше. Відкриваємо наступний десяток. І легенда Базилевс Роанс і бонус Бістофус. Сенеша чудова героїня в парі з вінценосною, заходить як в підземелля, так і на арену, завдяки масованій атакі з першої навички. І Бергот вагот на мінімалках. Щодо наших легендарок, Базилевс Роанс потужний дамагер в одну ціль, плюс має масовану атаку з контролем. Тому по-справжньому добре виглядає на арені, судній вежі та в підземеллях. Тому вітаю і перейдемо до нашої бонусної легендарки Бістофуса. Непоганий герой з масовим блоком активних навичок та зменшенням захисту. Плюс ще має масову атаку з другої навички. В цілому заходить під війни фракції, судну вежу, арену та підземелля. Ось таким у нас вийшло відкриття уламків під бонусну легендарку для нашого підписника. Сподіваюсь, вам сподобалося дане відео, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!